Дорогі сестри і брати, Христос рождається. Приємно мені цього року знову, це цього року другий раз, вітати з Різдвом, тому що в січні ми святкували в зв'язку із зміною календаря. Тепер в грудні ще раз святкуємо Різдво Господа нашого Ісуса Христа, велике свято. Переживаємо нелегкі часи, трудні часи, військові часи, де дуже багато гине також наших військових, які боронять нашу землю, які боронять наш народ. Хай Господь їм благословить, допомагає. І я всіх закликаю, щоб молилися про закінчення війни, молилися до Бога. Хай Господь Бог завершить війну. Вітаю тих, що на передовій, вітаю інших наших службовців, добровольців, волонтерів, ну і наших захисників, очевидно, також всіх вірних нашої архієпархії, тих, хто буде дивитися ось це привітання, приємно вітати із святом Різдва Христового, щоб наступне Різдво Христове ми зустріли в мирній Україні. Закликаю всіх, щоб молилися за те, щоб Господь Бог завершив цю брутальну, непотрібну нікому війну. Пам'ятаємо про святу родину Ісуса, Марію і Йосифа, Марію і Йосифа, які втікали у Єгипет, їх переслідував Ірод, який хотів їх повбивати. Вже такому малому немовляті приходилося терпіти. Хай Господь Бог благословить нас всіх, дає нам радість у наші серця мимо такого несприятливого часу для нашої батьківщини, щоб якесь світло засвітило нам, радість, щоб нас обняла, і щоб ми з колядами гарно зустрічали і провадили це свято Різдва Христового. Також щасливого Нового року всім бажаю. Христос рождається, славіте Його!